22 в Україні. Час новин. Для вас працює Лілія Налягака. Щонайменше 20 разів ворог гатив по Дніпропетровщині. Через атаки постраждала 43-річна жінка. Її ушпиталили у стані середньої тяжкості. По Нікопольському району окупанти били артилерією та FPV-дронами. Під російським вогнем опинилися місто Нікополь, Червоногригорівська, Мирівська, Покровська громади. У результаті обстрілів пошкоджені приватна оселя, гараж. Зачепило інфраструктуру і лінію електропередачі. Безпілотниками загарбники атакували Синельниківський та Криворізький райони. Унаслідок атак понівечена інфраструктура та приватні будинки. Чимало будинків у Києві досі лишаються без опалення. Наприклад, наша знімальна група працювала сьогодні поблизу станції метро Теремки. Там у будинку прорвало труби теплопостачання. До ремонтних робіт долучилися бригади Укрзалізниці. Вони прогрівали труби, аби звідти прибрати залишки замерзлої води. А далі лагодили ті ділянки, де через морози сталися прориви. Критична ситуація на лівому березі Києва в мікрорайоні Русанівка. Багатоповерхівки без тепла з 8 січня. У квартирах лише 2-4 градуси тепла. Зокрема, про це нам розказали мешканці будинків на вулиці Ентузіастів. Що робити жителям замерзлих квартир? Ми запитали заступника міністра розвитку громад та територій України Костянтина Ковальчука.
Я раджу мешканцям відразу інформувати відповідну гарячу лінію 1551 міську. У разі, якщо довго не відпрацьовується заявка, також ви можете звертатись за номером 112 для того, щоб комунальні служби відпрацьовували аварії будинкові, мережеві вже безпосередньо за конкретними адресами. У разі, якщо всі ці заходи довгий час не спрацьовують, ну, я, в принципі, навіть раджу, звертайтесь, викликайте поліцію, фіксуйте для того, щоб дійсно всі служби мають працювати. Місто має забезпечити відпрацювання всіх заявок. Не виключаю, що, можливо, десь є і певні суб'єктивні або бюрократичні процеси. У разі потреби я також готовий зараз собі помічу, відповідно, теж спробую поінформувати, що є така проблема в відповідному районі.
Ми триматимемо на контролі ситуацію у столичних будинках, де досі немає тепла, зокрема на Русанівці, і вже в наступних ефірах інформуватимемо вас про хід ремонтів. 69 бойових зіткнень по всій лінії фронту фіксує Генштаб з початку доби. 29 штурмів ворог здійснив на Покровському напрямку, 11 разів гатив на Гуляйпільському, стільки само на Костянтинівському. Тричі окупанти атакували на Лиманському, 4 удари завдали на Олександрівському, 3 на Куп'янському. А на Південно-Слобожанському сили оборони дали відсіч армії РФ у районі населеного пункту Вовчанськ та у бік Нестерного й Круглого. Про ще одну добу на Східному фронті далі в нашому огляді.
Ворог активізувався на півночі Харківщини, зросла кількість спроб окупантів протиснутись у Вовчанську. На цьому напрямку стримують російську навалу бійці 159-ї механізованої бригади. Гвардійцям Хартії вдалося знищити близько 70 ворожих піхотинців, що намагалися наступати на цій ділянці. Пілоти 41-ї бригади зупинили зимовий заплив противника, ліквідували й загарбників і їхні плавзасоби. Попри складні погодні умови, оператори «Фурії» виконують максимальну кількість вильотів, аби виявити кожного з росіян, хто намагається подолати бойові рубежі. Працюють і вглиб території, забезпечують кіл-зону для зайд.
Завдяки розвідувальним БПЛА ми бачимо, куди вони йдуть і де вони хочуть закріпитись. Знищуємо їх на підступах до кордону. Якщо вони переходять кордон і намагаються закріпитись на наших ділянках, ми використовуємо FPV-дрони і дрони-бомбери до повного знищення.
Цікаву модифікацію буханки підірвали дронарі залізної бригади. По серії пострілів вони вирахували короткоствольну РСЗВ. В районі села Лиман-Другий серед соснового лісу перетворили на брухт наземного робота. А ще аеророзвідка знайшла схованку мотолиги із зенітною установкою. Все яскраво запалало після влучання. Логістика – одне з найнебезпечніших завдань сьогодні. Кожен виїзд під прицілом, кожен маршрут – пастка. Це кадри підрозділу «Арес» 57-ї бригади, які забирали своїх з бойового завдання.
Давайте бігом! Бігом, пацани! Річі, річі, річі!
Зенітники Князівської 14-ї бригади показали, як тонко, влучно та рішуче спрацювали в небі на Куп'янському відтинку. Ворожа зала спробувала уникнути збиття, та марно. Незважаючи на колосальні втрати, росіяни вперто продовжують лізти у бік Лиману. Пілоти 63-ї бригади цілодобово на варті міста. Ефектно вразили кілька автівок, вантажівки, мотоцикли, квадроцикли, міномет, 6 гармат та 2 склади. Підрозділ «Лазарс Груп» суттєво знизив наступальний потенціал противника на Лиманщині. В результаті спецоперації завдав ударів по 12 одиницях ворожої техніки за лінією фронту. Нічними бомберами «Лазарі» підбили з десяток ББМ, паливозаправник та легковик. Прикордонники «Фенікса» за кілька днів уразили з десяток гармат на цій ділянці, а також живу силу противника та дронів-почекунів. Загострюється ситуація в районі Дронівки на Слов'янському напрямку. Спроби ворога просуватись в цій смузі стримує 81-ша аеромобільна бригада.
Для захоплення цього населеного пункту Росія постійно накопичує резерви у районі Сіверська та розгортає пункти дислокацій у Серебрянському лісництві. Крім того, росіяни намагаються форсувати річку Сіверський Донець на гумових човнах в прибережній до Дронівки та Платонівки території, у подальшому для проведення диверсійних та штурмових дій в тилу позицій 81-ї ОАЕ МБР.
Оператори батальйону «Донбас» працюють важкими дронами «Вампір» в районі Часового Яру. Без огляду на сніг та низьку видимість вночі екіпажі не припиняють роботи ні на мить.
Рівно 28 молній додала на свій рахунок 28-ма бригада на Костянтинівському відтинку. Цими дронами ворог не лише б'є по військових, а й полює на цивільних. Тож щойно помічають молнію в небі, за справу беруться перехоплювачі БПЛА зенітного дивізіону. Воїни 79-ї десантно-штурмової Таврійської бригади проводять пошуково-ударні операції в Мирнограді та на його околицях. Там росіяни намагаються накопичуватися в прихованих локаціях. Нещодавно їх засікли в рибальському господарстві, але десантникам вдалося навіть без спротиву ліквідувати цю схованку ворога. Штурмовий полк «Скеля» методично нищить окупантів на Покровському напрямку. Дрони дістають загарбників усюди – в підвалах, бліндажах і будівлях.
Викурюємо двійку з бліндажа. Вони одразу застрибують в найближчу нору. FPV туди. Підпал окупантам не сподобалось, біжать далі. Зрештою, першого загасили в окопі, а його напарника спалили під деревом.
За місяць воїни «Спартану» поклали майже 3,5 сотні російських солдатів у лісосмугах і полях Донеччини. Та за ними сунуть наступні, щоб поповнити статистику. П'ята штурмова бригада палить техніку окупантів. На цих кадрах пілоти розібрали на атоми мотолигу. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, марафон «Єдині новини».
Сьогодні на полі бою вирішальними у роботі наших захисників є технології. Безпілотники стали очима та зброєю багатьох підрозділів. Вони дозволяють виявляти ворога і берегти життя українських захисників. Завдяки вашим донатам ми вже зібрали кошти на два розвідувальні дрони для роти безпілотних авіаційних комплексів 30-ї окремої механізованої бригади, які вже успішно працюють на фронті. Наразі ми продовжуємо збір для бригади на розвідувальні та ударні безпілотники і необхідні деталі. QR-код та номер картки для донатів на ваших екранах. А я зазначу, що пілоти підрозділу здійснюють повітряну розвідку, коригують удари та знищують техніку і живу силу противника. Кожен донат – це додатковий виліт, своєчасно виявлена ціль або врятоване життя. Нагадаю, підтримати підрозділ можна вже зараз за QR-кодом або номером картки, які ви бачите на екрані.
Дорогі українці, ми підрозділ безпілотних авіаційних комплексів мотопіхотного батальйону 30-ї ОМБР. Щодня ми виконуємо завдання захисту нашої держави, працюючи в складних і динамічних умовах сучасної війни. Наразі наш підрозділ проводить збір коштів на дрони та необхідні комплектуючі, які допоможуть підтримувати стабільну роботу безпілотних систем і виконувати бойові завдання більш точно та безпечно. Ми звертаємось до всіх небайдужих з проханням долучитись до цієї справи. Кожен внесок, незалежно від суми, є важливою частиною спільних зусиль зі зміцнення оборони України. Щиро дякуємо всім, хто підтримує Збройні Сили України, волонтерам і кожному українцю, хто робить свій внесок у нашу стійкість і майбутнє. Разом ми сильні, разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Досвід війни в Україні змінює стандарти НАТО. Французька армія презентувала новітнє озброєння, розроблене з урахуванням реалій українського фронту. На полігоні в місті Біч бійці 2-ї бронетанкової бригади показали техніку, яка вже найближчим часом надійде до війська. Головною новинкою став ударний дрон «Темара». Завдяки оптоволоконному управлінню цей безпілотник нечутливий до засобів радіоелектронної боротьби. Також французи продемонстрували адаптивну броню для техніки, яка захищає від прямих влучань FPV-дронів та наземних роботів-розвідників. Окрему увагу приділили швидкості виробництва. Частину протитанкових мін тепер друкують на 3D-принтерах, що дозволяє бійцям виготовляти боєприпаси безпосередньо поблизу зони бойових дій. Росія розгорнула тотальну примусову мобілізацію на тимчасово окупованих територіях Донбасу. Про це повідомляє Центр протидії дезінформації Ради національної безпеки і оборони України. За їхніми даними, мобілізованих, часто людей з інвалідністю або важкими захворюваннями, використовують як гарматне м'ясо на першій лінії наступу та для виявлення українських позицій. У центрі зазначають, командири російських підрозділів уже публічно визнають критичний стан справ. Примусово мобілізовані не проходили ані медичного огляду, ані повноцінної підготовки. У підрозділах фіксують випадки бунтів. Попри все, знижувати темпи мобілізації окупаційна влада не планує. На це вказує запуск кампанії з примусового призову чоловіків 1996-2008 років народження на окупованій території Донеччини, наголошують у ЦПД. Європа посилює полювання на російський тіньовий флот. Країни ЄС почали масово блокувати судна, які допомагають Кремлю оминати санкції та перевозити нафту. Про це йдеться у свіжому звіті Інституту вивчення війни. Аналітики фіксують перші суворі кроки. Так, днями німецька поліція не дозволила пройти нафтовому танкеру, що дрейфував між Данією та Швецією. Судно під прапором Танзанії намагалося потрапити в територіальні води Німеччини, але дістало відмову. Під прицілом опинилися і партнери Москви. За даними експертів, десятки танкерів поблизу Венесуели останнім часом масово змінили прапори на російські. Більшість із них уже перебувають у чорних списках за підтримку іранського режиму. Посилення контролю на морі має стати ключовим інструментом для зупинки фінансових потоків, які Росія спрямовує на війну. Верховний лідер Ірану Аятола Алі Хаменеї вперше публічно визнав загибель тисяч людей під час нещодавніх протестів в Україні. Втім, відповідальність за кровопролиття він переклав на Сполучені Штати та Ізраїль. Про це повідомляє BBC. У своїй промові Хаменеї назвав Дональда Трампа злочинцем і заявив, що Вашингтон має понести покарання за організацію заворушень. За даними правоохоронців, правозахисників, під час кривавого придушення протестів загинули понад 3000 осіб.
Водночас активісти називають ще більші цифри. Ситуацію ускладнює блокування інтернету в Ірані, через що отримати точні дані майже неможливо. Вісім країн НАТО виступили із заявою щодо чергових тарифних війн Дональда Трампа через його прагнення захопити Гренландію. Данія, Німеччина, Фінляндія, Франція, Нідерланди, Норвегія, Швеція та Британія заявили, що погрози запровадження мит з боку президента США підривають засади трансатлантичних відносин. Відповідну заяву опублікували на сайті німецького уряду. Європейські члени НАТО наголосили, ми віддані зміцненню безпеки в Арктиці як спільному трансатлантичному інтересу. За їхніми словами, заздалегідь скоординовані данські навчання Arctic Endurance у тісній співпраці з союзниками відповідають цій меті. Тренінг не становить жодної загрози. Нагадаю, напередодні Трамп анонсував запровадження додаткових мит проти низки європейських країн, які не згодні з його претензіями щодо анексії Гренландії. У Чилі через масштабні лісові пожежі загинули щонайменше 16 людей та довелося евакуювати 20 тисяч осіб. Президент країни запровадив надзвичайний стан. Загалом по всій країні зафіксовано більше двох десятків осередків займань. Вогонь, що вирує за 500 кілометрів від столиці Сантьяго, вже знищив тисячі гектарів лісу та не менше 250 будинків. Його поширенню сприяють висока температура, що наближається до 40 градусів за Цельсієм, та сильний вітер. З початку 2026 року Чилі та сусідня Аргентина зіткнулися з екстремальною спекою. Також у цьому місяці нищівні пожежі зафіксували в лісах аргентинської Патагонії. Я продовжую стежити за новинами. Наступний випуск о 23-й. Дякую, що залишаєтеся з єдиними новинами.
Ми боремося за свою країну.